Чи потрібна примусова система вентиляції з рекуперацією тепла в сучасному будинку? Так, на мою думку, потрібно, бо тому що сучасні будинки стараються зробити максимально енергоефективними. Відповідно, ставлять вікна, які не пропускають холодного повітря в будинок, тому наш будинок фактично залишається без подачі свіжого повітря. Примусова система вентиляції з рекуперацією тепла – це система, яка подає в наш будинок свіже повітря і при тому, викидаючи відпрацьоване тепле повітря на вулиці, підігріває свіже повітря, яке заходить до нас до хати шляхом його обміну енергією. Чи дорого ця система обходиться? Так, вона потребує певних інвестицій, але це не означає, що це не потрібно робити. Я, наприклад, в своєму випадку вирішив поступити наступним чином. Тобто я на даному етапі проложив фактично всі повітропроводи, встановлені анемостати, пленуми, тобто в які потім будуть вставлятися анемостати. І в майбутньому воно мені не буде погіршувати якусь там ситуацію, я це можу зробити, не ламаючи ремонт. А саму вентиляційну установку я вже зможу зробити після того, як вже будуть помальовані стіни, як будуть встановлені всі підлоги, стелі зроблені. І коли вже буду тут проживати. Тобто потім це вже буде не так дорого. Тільки за цей рік нашою компанією було змонтовано, передбачено встановлення майбутнього вентиляційної установки порядка на 3 об'єктах. Тобто ми всюди там зробили вже, порозводили всі повітропроводи, погодилися з дизайнерами, поводили всі виводи, в які потім акуратно будуть підключені ці анемостати і без проблем буде встановлена вентиляційна установка з рекуперацією тепла. Якщо вас цікавить вартість таких робіт разом з обладнанням, звертайтеся, підрахуємо.